У Луцьку на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбувся відкритий турнір з волейболу серед дівчат. Цього разу найкращими стали луцькі спортсменки. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
У перших цього року змаганнях з волейболу серед дівчат 2009 року народження і молодші взяли участь 6 команд. Окрім трьох луцьких, за першість змагались волейбольні команди з Нетішина Хмельницької області, Звягеля Житомирської області та Ковеля. Мабуть, рідні стіни допомагали, тому вихованки обласної спортивної школи демонстрували чудові результати. Як зазначив виконувач обов'язків директора Дмитро Піддубний, ці змагання є хорошою підготовкою до дитячої ліги України. У боротьбі за третє місце, де зійшлись обидві луцькі збірні, перемогу з рахунком 2-0 здобула команда «Луцьк-2».
Я гадаю, що ми з тренером вийшли в трійку кращих команд зараз за ці змагання. Ми вже займаємося 2 роки. Я гадаю, що це достатній рівень для нашої команди.
За переможний кубок на майданчику змагались команди «Луцьк-1» проти волейболісток із Житомирщини. У цьому поєдинку господарі майданчика, вихованки Галини Ромашкевич, показали майстерну гру і в безкомпромісній боротьбі здобули звання найсильніших у цьому турнірі.
Найважче було грати з командою «Звягель». Ми їх виграли, тому що ми старалися, скидували там, в них не було страховки, <laughs> тому ми скидували, били по самих слабких гравцях. Перемога надихає нас на подальші успіхи.
Не лише перемога, а й поразка є стимулом до нових вершин. Не засмучується, що не вдалося здобути жодної перемоги дівчатка із Нетішина. Можливо, не вдалося проявити свої кращі сторони, проте отримали хорошу практику, аби надалі бути сильнішими.
Були недочоти, м'ячик кидали дуже близько, і цей м'яч був біля сітки, деколи могли не добігти, не встигти його зловити. Ми не розчарувалися те, що зайняли шосте місце. Ми знову будемо намагатися вигравати перші, другі, треті місця.
Не дивлячись на важкий і тривожний воєнний стан, дівчата прагнуть змагань. Цього разу не обійшлось без повітряної тривоги. А на додачу під час найприємнішого моменту нагородження ще й зникло світло. Проте такі труднощі уже не лякають дітей. Ніхто не зрушив з місця. У кого був телефон, ввімкнули ліхтарик. Звичні до такої ситуації у спортивній школі вже за кілька хвилин підключили генератор. І вітання учасників продовжилось. Тож бронзові нагороди отримала команда «Луцьк-2». Срібними призерами стали волейболістки міста Звягеля Житомирської області. А кубок за перше місце здобула перша команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Луцьк-1». З приємністю вручив перші нагороди цього року юним волейболісткам менеджер соціальних проєктів фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Тарас Садовський.
Цього року це перші змагання. На цей рік у нас дуже багато планів, незважаючи на війну, ми намагаємось підтримувати різні спортивні організації, спортивні секції та по можливості будемо надавати підтримку для спортсменів.
Як би не було складно, відданість улюбленій справі і любов до рідної країни подолає усі труднощі.
Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.